Та
Вінниччина входить в новий опалювальний сезон. Перша заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна провела нараду з керівниками територіальних громад. На заході обговорили питання забезпечення стабільного теплопостачання в осінньо-зимовий період.
За дорученням президента України з вчорашнього дня в Україні розпочато опалювальний сезон. Безумовно, початок опалювального сезону – це відповідальний період для всієї системи життєзабезпечення області і, безумовно, цього року, на жаль, він знову відбувається в умовах воєнного стану. Хочу відмітити, що підготовка до осінньо-зимового періоду проведена і наразі завершена в усіх територіальних громадах області та комунальних підприємствах Теплокомуненерго. Всі знають, як діяти, що органи місцевого самоврядування відповідно до вимог чинного законодавства приймають рішення про початок опалювального сезону, у тому числі для населення. При цьому нагадаю, що ми орієнтуємось на середньодобову температуру повітря плюс 8 та нижче протягом 3 діб, і відповідно до цього ви приймаєте рішення, які необхідно про початок опалювального сезону в громаді.
У новому опалювальному сезоні в області працюватимуть 837 котелень, із них 151 котельна підприємств централізованого теплопостачання. Тепло надходитиме до понад 1300 житлових будинків і більше 1300 бюджетних закладів, дитячих садочків, шкіл і лікарень. У громадах розробили плани дій на випадок аварійних чи позаштатних ситуацій, передбачили сценарії можливих перебоїв з енергоносіями та визначили порядок дій служб на місцях. Також відпрацьовано механізми забезпечення населення необхідними послугами у разі надзвичайних ситуацій. Під час наради йшлося про створення резервів палива, забезпечення автономних джерел енергопостачання для стабільної роботи об'єктів критичної інфраструктури, а також про готовність пунктів незламності, де в разі блекауту жителі громад зможуть погрітися, підзарядити телефони та отримати необхідну допомогу. Підсумовуючи нараду, перша заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна підкреслила, що головне завдання – пройти опалювальний сезон стабільно, забезпечити тепло, світло та комфорт у кожній громаді області.